Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. Тернопільські правоохоронці встановили особу жінки, яка народила дівчинку та покинула її в житловому будинку. Дитину, яку в сумці виявили у четвер, 15 січня, близько першої години в під'їзді однієї з багатоповерхівок на вулиці Київській. Немовля нині перебуває під наглядом лікарів, а з породіллею працюють слідчі. Подробиці цієї резонансної події у сюжеті.
Тернопільські поліцейські встановили особу породіллі, яка залишила новонароджену дитину в під'їзді багатоповерхівки. Це 20-річна жителька міста Зборова, яка проживає в обласному центрі разом із бабусею. Нагадаємо, подія трапилася 15 січня.
На лінію 102 надійшло повідомлення від громадянки мікрорайону Сонячний, що в місті Тернополі. Дана особа повідомила, що на першому поверсі під'їзду, в якому вона проживає, нею було виявлено сумку жовтого кольору, всередині якого новонароджена дівчинка.
Ви були так, як дитину забрали?
Ну, та я віддала в руки.
Її з пакетом забрали?
Так.
Угу. Та, з пакетом.
Дитину доправили до лікарні, де її обстежили. Наразі вона перебуває у реанімації. Поліцейські провели комплекс заходів для розкриття злочину, опитували місцевих жителів, опрацьовували відео з камер спостереження, перевіряли інформацію про вагітних жінок, співпрацювали з медичними установами та соціальними службами.
В ході проведення даних заходів встановлено, що цією жінкою є заявниця. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України.
Як з'ясували працівники поліції, офіційно жінка на медичному обліку не перебувала. Дитину народила вдома, після чого загорнула немовля в ковдру та кілька рушників і віднесла в під'їзд багатоповерхівки. Досудове розслідування триває.
У Тернопільській ОВА представили нового начальника Тараса Пастуха. Відповідний указ про його призначення підписав президент України Володимир Зеленський ще 12 січня. Сьогодні ж в онлайн та офлайн режимі відбулося офіційне представлення очільника перед представниками громад, керівниками різних установ області та міста, правоохоронних органів тощо. Більше про плани Тараса Пастуха на новій посаді далі у сюжеті.
Мої двері відчинені для кожного з вас, для кожного голови громади, для кожного нашого бійця, який приїжджає з фронту, хоче поспілкуватися, для кожного нашого керівника департаменту, для кожного нашого працівника, який тут є, для того, щоб ми досягали якомога кращого результату для розбудови нашої області.
Саме ці слова озвучив під час своєї першої промови в ролі начальника Тернопільської ОВА Тарас Пастух. Офіційне представлення нового очільника області сьогодні відбулося перед представниками громад, керівниками різних установ області та міста, правоохоронних органів тощо. В онлайн-режимі заступник керівника Офісу президента Віктор Микита зазначив, що його завдання залишаються незмінними: забезпечення сталого існування та розвитку всіх напрямків життєдіяльності регіону, підтримка краян, внутрішньо переміщених осіб, Збройних сил України тощо.
Тарас Пастух має унікальний досвід. Я впевнений, що регіон продовжить шлях зростання, регіон продовжить допомагати Збройним силам України. Він, впевнений, буде в хорошій комунікації з головами територіальних громад, він як місцевий. І я радий, що таке є рішення президента.
Тарас Пастух – багаторічний депутат обласної ради, народний депутат України. З лютого 2020 по січень 2021 року працював на посаді заступника голови Харківської ОДА. Він брав участь у бойових діях ще з 2014 року. У лютому 2022 року Пастух пішов на фронт та того ж року отримав поранення, внаслідок чого втратив частину ноги та пройшов тривалу реабілітацію. Тарас Пастух став одним із героїв проєкту «Разом сильніші» на TV4.
Рішення було прийнято доволі швидко,
Він розповідав про перебування на передовій та про те, як йому вдалося втілити власний проєкт «Котельня на колесах».
але на цьому ще можна робити бізнес.
З 5 лютого 2025 року він обіймав посаду заступника начальника Тернопільської ОВА. Серед ключових пріоритетів своєї роботи на новій посаді Тарас Пастух окреслив питання енергостійкості, залучення міжнародних інвестицій, розвитку релокованих підприємств, створення робочих місць і працевлаштування жителів області, щоб люди мали можливість залишатися та працювати вдома, а не виїжджати за кордон. Окремо Тарас Пастух наголосив на особливій важливості ветеранської політики, яка, за його словами, є одним із ключових напрямів роботи в умовах війни.
Найближчим часом, коли ми, я переконаний, досягнемо перемоги і повернуться сотні тисяч наших хлопців і дівчат, вони повинні побачити, зрозуміти, що ми не провели тут час даремно, і про те, що вони повернулися в свої міста, де до них відносяться не з співчуттям, не про пільги, а де до них відносяться з повагою, де вони повинні розуміти, що вони не даремно захищали нашу країну, покладали своє здоров'я, а дехто, на жаль, віддав життя.
Під час офіційного представлення був присутнім також колишній очільник області В'ячеслав Негода, який на посаді перебував рік та 4 місяці. Він подякував краянам за спільну роботу в різних напрямках.
Можливо, в нас менше було такого ефекту на селфоманію. Ми більше працювали на результат, тому що в мене завжди була вимога. Є результат, можеш говорити, нема результату, йди працюй. І я думаю, що в тій частині, з точки зору менеджменту, це правильний підхід, і я думаю, що і в майбутньому це збережеться.
Нагадаємо, крім Тернопільщини, нових очільників отримала Полтавщина, Буковина, Вінниччина та Дніпровщина.
Відтепер українці зможуть вільно пересуватися вулицями в комендантську годину, але лише щоб дістатися до пунктів незламності. Про це у Телеграм повідомив віце-прем'єр, міністр енергетики України Денис Шмигаль. У зв'язку із масованими атаками Російської Федерації в українській енергетиці діє режим надзвичайної ситуації. Це необхідно передусім для максимальної скоординованості дій усіх служб в столиці, в регіонах та громадах, йдеться в повідомленні. Чиновник зазначив, що правила пересування громадян на вулиці в комендантську годину змінюють. Люди зможуть вільно пересуватися для того, щоб дістатися пунктів незламності, зокрема й вночі. Наразі відомо про роботу таких 12 цілодобових пунктів у Чортківській громаді. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю чи підзарядити гаджети. Низка сервісних центрів МВС збільшили кількість маршрутів для складання практичних іспитів на водійські категорії. Серед областей, де впровадили зміни – Хмельницька, Чернівецька, а також Тернопільська. Рішення ухвалили, аби зменшити навантаження на окремі ділянки доріг та створити більш різноманітні умови для перевірки навичок майбутніх кермувальників. Чим маршрути відрізняються від попередніх і як на це реагують екзаменатори – далі у сюжеті.
Від 6 січня практичні іспити з водіння на Тернопільщині проходять за оновленими правилами. Сервісні центри МВС розширили перелік екзаменаційних маршрутів, аби перевірка навичок майбутніх водіїв була більш об'єктивною. Найбільше змін у селі Підгороднє, яке обслуговує обласний центр. Тут додали 10 нових шляхів.
Додавання додаткових 10 маршрутів нам дозволяє зменшити навантаження на окремі ділянки доріг, рівномірно розподілити транспортні потоки під час іспитів та забезпечити більш об'єктивніше оцінювання навичок керування транспортним засобом.
Кожен із нових маршрутів розрахований орієнтовно на 20 хвилин іспиту. Вони охоплюють вулиці з різною інтенсивністю руху, житлові квартали, складні перехрестя та кільцеві розв'язки. Екзаменатори оцінюють уміння водія маневрувати, правильно паркуватися, безпечно розвертатися на вузьких вулицях, об'їжджати перешкоди та орієнтуватися в дорожній ситуації. Майбутні водії не на камеру зізнаються. Про оновлення маршрутів дізналися несподівано. Утім, кажуть, якщо володієш навичками керування, конкретна дорога не має вирішального значення. Це підтверджують і досвідчені водії. Серед тих, хто вже складав іспит за новим маршрутом, автоінструктор Андрій Гукалюк.
Я сьогодні перескладав атестацію, тобто ми кожен інструктор кожні 5 років перескладає атестацію. Ну, враження досить приємні, їздив по 20-му маршруту, тобто я сам навчаю водінню і тому, тобто, чим більше маршрутів, то, ну, тим більше навики для учнів буде. Це, наоборот, краще. Ну, не буде проблеми скласти іспит для тих, хто проходить, ну, дійсно 40 академічних годин мінімум, як це потрібно проходити. Ну і кому не вистачає, треба брати додаткові завдання і все вийде.
Окрім Підгороднього, перелік маршрутів оновили ще у двох населених пунктах області. У Кременці додали 5 маршрутів із урахуванням складного рельєфу міста. Це підйоми, спуски, перехрестя різних типів і ділянки з обмеженою оглядовістю. Ще 5 запрацювали у селі Угринь. Тут акцент зробили на русі в межах невеликого населеного пункту та житлової забудови. Окрім Тернопільщини, перелік також розширили у Хмельницькій та Чернівецькій областях. Ознайомитися з актуальними маршрутами для складання іспиту можна на офіційному сайті Головного сервісного центру МВС.
Війна диктує нові правила безпеки, особливо там, де навчаються діти. На Тернопільщині правоохоронці спільно з рятувальниками та освітянами розпочали комплексну підготовку на випадок надзвичайних ситуацій для закладів освіти. Поліціянти відпрацьовували алгоритми дій у разі збройного нападу та інших кризових ситуацій, щоб педагоги й учні знали, як діяти без паніки і зберегти життя. Подробиці у сюжеті правоохоронців.
Війна змінила підхід до безпеки в освітньому середовищі. Сьогодні мова йде не лише про знання, а й про вміння діяти в умовах реальної загрози. Саме з цією метою на Тернопільщині стартував комплекс підготовчих заходів для закладів освіти, спрямованих на відпрацювання алгоритмів дій у разі збройного нападу, а також інших кризових ситуацій. У Департаменті освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації відбулася спільна нарада з представниками ювенальної превенції, служби освітньої безпеки, співробітниками поліції, охорони та служби з надзвичайних ситуацій. Учасники зустрічі обговорили ризики, які можуть виникати в закладах освіти, і визначили, як саме мають діяти педагоги та учні під час терористичних загроз.
У нас були різні навчання по техногенній безпеці, пожежній безпеці, як діти мають організовано виходити під час повітряної тривоги. І ці усі етапи і навчання у нас пройдені, вони злагоджені, і як педагогічні працівники, так і учні відповідально відносяться до таких навчань. Проте ми живемо в період війни і прекрасно розуміємо, що у закладах освіти уже виникають різні ситуації і можуть виникати і надалі. Тому наші педагогічні працівники і учні точно мають знати, як мають діяти під час різних таких терористичних атак.
Окрему увагу під час наради приділили досвіду інших регіонів, де відсутність або формальність таких навчань призводила до хаотичних дій у критичний момент. Саме тому на Тернопільщині планують провести системні тренування в усіх закладах загальної середньої освіти.
Створення безпечного освітнього середовища, забезпечення безпеки дітей, особливо в час війни, питання номер один для поліції. Тому протягом січня-лютого ми плануємо провести навчання по евакуації, забезпеченню безпеки дітей у навчальних закладах під час нападу на них. Ми повинні, як поліція, як державний орган, постійно проводити відповідну роз'яснювальну роботу, тому що фронт не тільки на сході, він також в наших головах, в наших серцях. Наскільки ми будемо вміти адекватно і швидко реагувати, навчимо наших дітей давати відсіч ворогу, наскільки Скоро буде наша перемога.
За словами учасників наради, вагому роль у системі безпеки закладів освіти сьогодні відіграють офіцери служби освітньої безпеки, які працюють у школах. Водночас системне відпрацювання алгоритмів дій у разі загроз у закладах освіти Тернополя та області розглядають як інвестицію в безпечне майбутнє, адже в критичний момент вирішальними є не обставини, а підготовка, холодний розрахунок, злагоджені дії та відсутність паніки.
У Тернополі відкрили фотовиставку, яка повертає на кілька десятиліть назад. Це збірка світлин Василя Бурми, журналіста і фотокореспондента, який понад 60 років фіксує життя Тернопільщини. У кадрі люди, події та щоденні миті, які вже стали історією. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Пейзажі, обличчя, знакові події та буденне життя Тернопільщини зафіксоване у миті. В Українському домі «Перемога» презентували персональну виставку ретрофотографій Василя Бурми. Це 120 чорно-білих світлин, створених упродовж понад 60 років. Захід приурочили до 90-річчя ювілею заслуженого журналіста України, фотокореспондента, краєзнавця й автора виставки.
Оскільки я працював в газеті, то в першу чергу люди. Люди. І бачите, тут у мене і переважають люди, бо пейзажі не дуже на чорно-білі йшли, бо два кольори, попробуй вирази всю багатогранність світу. В основному люди, старі, малі, дорослі.
Усі представлені роботи об'єднані темою ретро. Це світлини, зроблені ще на старий фотоапарат «Київ». Проявляв їх Василь Бурма вручну при світлі червоних ліхтарів у темних кімнатах. Автор зізнається, у часи, коли кольорове фото було рідкістю, робота з чорно-білою плівкою – справжній виклик. Адже передати настрій та глибину, маючи у розпорядженні лише два кольори та їх відтінки, завдання не з простих. Саме тому в центрі об'єктива Василя Бурми найчастіше опинялися мешканці міст та сіл нашого краю.
Я як репортер, я крутився по всій області, що бачив, те й знімав. І не просто так, як тепер. А щось шукав, якийсь ракурс, якусь динаміку. Але я чого виставив, бо це моя молодість. Ми з цього починали, і потім, хто тепер робить чорно-білі фотографії і виставляється? Хто? Ніхто. Так я от виставив, щоб нагадати людям, як було.
Згодом Василь Бурма опанував і кольорову фотографію, і сучасну цифрову техніку. За плечима ювіляра десятки персональних виставок, авторські книги та тисячі зафіксованих людських історій та подій. Значну частину свого архіву краянин уже передав до обласного краєзнавчого музею. Утім, саме ця ретро-серія викликає у відвідувачів особливі почуття. Кажуть, це жива історія, побачена чесним поглядом.
Ми давно знаємо пана Василя, знали його покійну дружину, завжди цікавилися його творчістю.
І багато фотографій його було у вільному житті. А зараз це просто, от я дивлюся, ну я ніби це все бачила, але все по-новому. І такі чудові якісь моменти виникають. Дивлюся, там холостяк, цей маленький горобчик холостяк. Це треба вміти, це все помітити. Це дуже велика майстерність і це мистецтво свого роду, велике мистецтво.
Характерною ознакою його творчості, що він, хоч фотографія – це статичне зображення, скажімо, чогось, але він вміє зловити щось неповторне, нібито зафіксовано, але динаміка є все рівно.
Персональну виставку ретрофотографій Василя Бурми в Українському домі «Перемога» у Тернополі можуть відвідати усі охочі до кінця січня.
Мороз щипає за щоки, під ногами крига, разом із чаєм зранку бур і наживка. Поки більшість містян гріються вдома, ці чоловіки виходять на лід тернопільського ставу в пошуках тиші, азарту і риби. Разом із місцевими рибалками ми побували на поверхні водойми, щоб побачити процес вилову та дізнатися, наскільки безпечно сьогодні виходити на кригу. Подробиці у сюжеті. Ні страшні морози, ні велика кількість опадів їм не на заваді. Вони прокидаються рано вранці, щоб підготувати снасті, обов'язково тепло вдягнутися та взяти наживку. Тоді всі вони збираються тут, на кризі Тернопільського ставу, в надії на хороший улов. Андрій та Ярослав – досвідчені рибалки. Щороку з настанням морозів вони приїжджають на одне й те саме місце до Тернопільського ставу. Перед тим, як перша риба почне клювати, вони беруть до рук бур, щоб переконатися в міцності та товщині льоду.
О, оцей. Ну, 30 сантиметрів. Але лед не твердий.
Тобто обережними треба бути.
Ну, та обережними, не обережними, але не такий лед, як перший лед.
Водночас із перевіркою криги чоловіки роблять ополонку, де згодом починають рибалити. Втім, на великий улов не сподіваються. За їхніми словами, січень не найсприятливіший період для цього. Активніше клювати почне вже в лютому. Цього сезону можна впіймати окунів, кажуть рибалки. Для цього на гачок насаджують приманку.
Ну от мормишка такий от невеличкий. От. Бачите. І от на мотиль.
Але воно не хоче брати зараз, не хоче, тому що перепад тиску, перепад погоди. І воно таке саме, як людина. Та я вчора був, вчора більше було, а сьогодні не йде.
Утім, чоловіки не засмучуються. Кажуть, що в риболовлі головне не улов, а сам процес. До того ж, узимку ловити рибу, на їхню думку, значно цікавіше.
Навіть ціле літо от ходиш на поплавочну ловити, але думаєш про зимову, коли воно дьоргає, і воно тільки раз, або догори, або сюди. Ну, приємно просто і все.
Насолоджуватися риболовлею взимку можна, якщо тепло одягнутися. Щоб не замерзнути на кризі та під снігом, рибалки обирають натільну білизну, теплу кофту та зимову куртку. Наприклад, зимовий костюм пана Андрія розрахований на мороз до 15 градусів. До того ж, теплий одяг у поєднанні з ходьбою допомагає ще й схуднути, жартують чоловіки.
Чим лежати на дивані, то ліпше сюди прийти та й порибачити.
І то, що в отходження йдеш, не поправишся, не будеш таким. <laughs>
Якщо ви, як і чоловіки, захочете спробувати свої сили в зимовій риболовлі, не забувайте про правила безпеки. Рятувальники ДСНС радять брати з собою засоби порятунку, мотузку, якщо доведеться когось витягувати, та рятівний жилет для надійності. Також не варто збиратися великими групами на невеликих ділянках криги та пробурювати лунки одну біля одної. Пам'ятайте, у будь-якому занятті головне – подбати про власну безпеку. Ну а на цьому випуск новин в п'ятницю завершився. Я бажаю вам берегти одне одного та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.